Доброго дня, шановні! Оце моє багатство, залишилося стільки гарбузів. Було багато, але це, мабуть, найстигліші, і хочу вам показати. Оце два, оце один і другий, вони дуже смачні, але вже, бачите, появляються плямки, і їх треба споживати. Тож, перед тим, як використати, покажу. Цей не знаю, чи він достиг, чи ні, бо має якусь зеленуватість таку. Оце дуже смачний. Оце я один розрізала, на дванадцять кілограм був він. Це, тут я нічого не важила. Ось отам теж якийсь такий трошки бочок зеленуватий, не знаю, наскільки він буде смачний чи ні. Ось, а оцей, подивіться, бачите, я спеціально поставила, е, не знаю, який це сорт. Вони пересортувались, переопилились, читала я про них, теж уже має плямку. Отам, але вона ще не гниє, тому тримаю. Подивіться, ось зараз покажу, яка його, мабуть, десь сім, от сімдесят є сантиметрів, ну, десь сімдесят три сімдесят п'ять. Оце отакий гарбуз. Ну, пишуть, я наподобі дивилась отакі великі, але все-таки я не знаю. Ті сорти, які пишуть, у мене таких не було. Може, там був переопилений і він зараз проявився. Ну, не знаю. Але не знаю, які ще, бо торік якісь були довгенькі. Ну, але я ще не звернула так уваги. Ви знаєте, це підсвітка у мене у телефоні трошки е, робить зеленуватість якусь. Тому кольори гарніші, ніж показую тут. Я ще, може, зроблю коротеньке відео без підсвітки. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Оце така краса. Ну, будемо мати до нових досить. Ви знаєте, я дуже вже призвичаїлась пекти хліб. Роблю пюре, накришу його, добавлю десь сто грам водички, гарбуз дає воду. І як тільки парком пройшов, він швидко-швидко готується. Взяла м'ялом, пом'яла, як пюре картопляне. Не перепускаю, не перебиваю нічого. Оце беру грам сімсот цього пюре, добавляю дріжджі, цукор, сіль, цукру чуть-чуть. Ну, воно і так кисне добре, але мені чомусь хочеться, щоб було трошки такий привкус. І замі... муки, але тісто не замішуйте туге. Таке, як на пиріжки, як таке, щоб відставало від рук. Воно може бути і п'ять хвилин, і сім хвилин, і десять хвилин місити то тісто. Але, ви знаєте, не черствіє, дуже смачно. Оце я його і тримаю, на пюре зараз печу хліб. Попробуйте і ви. Ну, оце, що я хотіла сказати, як кажуть, похвалитись цими гарбузиками, бо це добра справа. Бувайте здорові!